Зінкевича Василя Івановича. Дякую, пане президенте. Ви відзначили нас високою нагородою. Дозвольте і нам сказати вам добре слово. Ваша мудрість, мужність, то є могутня зброя проти зла. Ви є справжній воїн, який захищає мир. Ви наша гордість, знак. Оклику, тому ми бажаємо вам творчого польоту, високого, потужного і далекого на многії, многії многії літа. До перемоги, пане президент! До перемоги!